Вітаю вас! Ми вже підготували новий випуск програми «Очі». Далі лише оперативна, чесна інформація. Отож, сьогодні у випуску. Рідним полеглих бійців АТО влаштують французький відпочинок.
Хочу знайти там нових друзів, побачити, які там, які у них традиції у людей.
Львів'яни попрощаються із трьома гривнями за проїзд.
Від завтра проїзд в маршрутках буде становити чотири гривні.
Бути чи не бути останньому дзвонику? Львівські школярі збентежені.
Я не хочу, щоб відміняли свято останнього дзвоника.
У Львові на хабарі у п'ять тисяч гривень затримали керівника районного військкомату. Гроші нібито вимагав виконувач обов'язків комісара Личаківсько-Шевченківського залізничного об'єднаного районного військкомату Львова підполковник Владислав Заришняк. У військовій прокуратурі прізвище хабарника поки що не розголошують. Лише підтверджують, інцидент трапився вранці. Разом з міліціянтами працівники прокуратури зловили на гарячому військового під час отримання хабара. Відтак правоохоронці відкрили кримінальне провадження за статтею триста шістдесят вісім Кримінального кодексу – отримання неправомірної вигоди в поєднанні з вимаганням, а очільника комісаріату взяли під варту. Якщо його вину доведуть, за ґратами чоловік проведе від п'яти до десяти років, а ще за рішенням суду можуть конфіскувати його майно.
Посадовець отримав неправомірну вигоду у розмірі п'яти тисяч гривень за вирішення питання щодо непризову на військову службу жителя міста. Військового комісара затримано, на даний час тривають першочергові слідчі дії.
Відпочити і оздоровитися за кордоном. В рамках українсько-французького благодійного проекту «Частинка себе» сім'ї загиблих в АТО бійців проведуть літню відпустку в Бресті, що на північному заході Франції. З Львівщини в країну сиру та вина з травня до серпня поїде десять сімей. Перша родина вже вирушила сьогодні. Проводжала Наталію та Василь Каштиндів до океану й Тетяна Дієк.
На львівському вокзалі гостей із Моршина зустрічає координатор проекту Уляна Дейнека. Подорож за кордон сім'я Штиндів планувала давно. Однак після того, як чоловіка Миколу мобілізували, вирішили поїздку відкласти до часу, поки він повернеться з фронту. Та побачити Європу разом не судилося. Боєць з війни не повернувся. У Луганській області танк, в якому був Микола, обстріляли.
Планували, але, бачите, це тільки лишилося так у мріях. Це двадцятого серпня сталося.
А потім ми його дев'ять днів шукали. Тепер все, все, де не подивишся, все нагадує про нього, але його немає.
Важко без татка й Василю, та його присутність хлопець відчуває щодня.
Почали вести у футболі, в уроках, там почав приносити нормальні оцінки, <laughs> диктанти краще писати, почерк став ліпший. Я думаю, що це татова підтримка і що він старається допомогти нам.
Два тижні у Європі сім'ї підуть на користь, сподівається координатор проекту Уляна Дейнека. Сьогодні їдуть перші, а до кінця серпня відпочинуть ще дев'ять родин.
Програма буде різноманітна. Це є і відпочинок, і культурна програма, і ознайомлення з містом Брест, і ознайомлення з культурою Франції. Мешкати одні будуть в відпочинковому комплексі, одні будуть мешкати у сім'ях волонтерів, волонтерів з організації «ІРОС Україна». Все, всі витрати перебування за кордоном у Франції, всі витрати лягли на французьку сторону.
Валізи зібрані, залишилось зробити останні покупки в дорогу.
От купили ще води дві доби і так їхати, може ще пити схочеться.
А вже вихідними сім'я Штиндів гулятиме вуличками Бресту. На цьому ж організатори обіцяють не зупинятися. Уже обдумують зимовий відпочинок за кордоном для родин загиблих в АТО. Хто бажає взяти участь, можуть зголошуватися у мережі Фейсбук. Тетяна Діяк, Віталій Дмитерко, програма «Очі на Львів ТБ».
Після вечері на лікарняне ліжко. Двоє американців, турок, вагітна жінка та ще майже п'ятдесят львів'ян потрапили в лікарню після того, як повечеряли в одному з ресторанів міста. Сьогодні в інфекційному відділенні майже не залишилось вільних палат, а хворі з діагнозом отруєння щогодини приїжджають. Ресторан зараз зачинений і його перевіряють епідеміологи, а горе-ресторатори намагаються грішми залагодити свою провину.
Пані Ольга разом із сім'єю та товаришем, який приїхав із Туреччини, вирішили пообідати в театрі пива «Правда». Замовили курячі крильця та пиво. Було смачно. Та наступного дня сім'ї стало вже не так приємно, як у кафе. Двох дітей жінки шпиталізували ще вранці. Саму Ольгу на четвертому місяці вагітності разом із турецьким другом забрали до лікарні ввечері. Діагноз – отруєння.
Я як переживала, що в мене викидня не сталося, щоб дитинка не завмерла, я, звичайно, що думала. І, і дітей там тих не бачу. Дівчинка приходила і пропонувала компенсацію, і вона моєму другові зараз привезе гроші.
Платять за те, що після трапези в їхньому ресторані відвідувачі стали пацієнтами інфекційної лікарні. Саме так виходять із ситуації горе-ресторатори. Персонал не відхрещується від того, що масове отруєння трапилося у їхньому закладі.
Наша компанія, безумовно, компенсує всі витрати на медичні лікування цих людей. Ми збираємо інформацію, що люди їли. Є різні Різні повідомлення, тобто хтось їв кури, хтось їв рибу, хтось е, їв ще щось інше. Та? Тобто є різні, різні повідомлення про різні харчі.
Чим – куркою, рибою чи м'ясними кульками в соусі отруїлися люди, поки що невідомо. Зараз у закладі пустують столики, а працівники проводять ретельну дезінфекцію кухні. До перевірки ресторації долучилися і санепідеміологи.
Ми скерували свого фахівця і представників лабораторного центру, які провели обстеження даного об'єкту з метою виявлення можливих факторів, які могли вплинути на розвиток захворювання.
А допоки лікарі визначають, що ж спровокувало масові отруєння, двоє американських друзів під крапельницями обдумують, чи підуть наступного разу обідати у такий заклад.
Я почуваюся трохи краще, але два дні тому я провів в туалеті.
Feeling a little better now.
Мене нудило і я почувався жахливо. Я був вправді багато разів. Я люблю Львів, але я був дуже здивований, що саме там я захворів.
Скільки ще хворих потрапить до лікарні, не знають і самі медики. Проте із впевненістю кажуть, це спалах інфекційних захворювань і потрібно бути обережним у виборі їжі в громадських закладах харчування. Зараз у медзакладі сорок п'ять пацієнтів, які невдало пообідали чи то повечеряли одинадцятого травня. Олена Ровенчук, Анастасія Королюк, програма «Очі на Львів ТБ».
Швидка для Винник. Після трагедії поблизу Львова, коли загинула шестикласниця, волонтери взялися збирати гроші, щоб купити для містечка власну карету швидкої допомоги. До дитини, яка стікала кров'ю, лікарі зі Львова їхали майже годину. Оскільки мешканці Винник запевняють, швидше до них медики ніколи й не приїжджають, тож пообіцяли уже невдовзі розпочати збір коштів на реанімобіль. А тим часом прокуратура взяла під свій контроль розслідування трагічного випадку. Новий тариф на старі маршрутки. Відзавтра львів'яни можуть забути про три гривні за проїзд. Тепер водії братимуть чотири. Попри довгі суперечки, скільки ж має коштувати проїзд у жовтому автобусі, сьогодні міськрада оприлюднила інформацію про підвищення тарифів. Рішення набрало сили після публікації в газеті «Львівська пошта». Відзавтра містяни витягуватимуть з кишень за проїзд в міських автобусах по чотири гривні. У міській раді запевняють, ціна неодноразово перевірена та погоджена із антимонопольним комітетом. Також наголошують, відтепер усі категорії пільговиків знов можуть їздити за посвідченнями. Нагадаємо, теперішня ціна не межа. Перевізники з нею не задоволені, хочуть більше.
Від завтра проїзд в маршрутках буде становити чотири гривні. Якщо це рішення буде оскаржуватися в суді, то юридичне управління буде доводити той факт, що воно прийнято правомірно.
Окрім підвищення плати за проїзд, мешканців Львова обурили і розміри комунальних платежів. Адже перші квитанції з новими цінами містяни лише почали отримувати. Вирішили протестувати не лише в сімейному колі на кухні, але й висловити незадоволення чиновникам. Усі скарги місцеві можновладці вислухали і пообіцяли передати вимоги урядовцям до Києва.
В першу чергу пікетувальників цікавило те, що б'є по кишені, а саме тарифи на комунальні послуги. Вимагали від чиновників, щоб вони створили прозорі та зрозумілі для населення механізми нарахування, адже містяни й досі не знають, у скільки їм обійдеться комірне. Також активісти не задоволені темпом проведення реформ, в тому числі децентралізації влади.
Ми звертаємося це до президента і звертаємося до уряду. Ми пропонуємо уряду створити програму сто днів. Якщо вона не буде виконана, ця програма має бути прозорена, обговорена суспільством. Якщо вона не буде виконана, уряд нехай йде у відставку.
І міські, і обласні очільники до незадоволених мешканців не вийшли. Замість себе прийняти резолюцію мітингу відправили підлеглих.
Перш за все, ми офіційно візьмемо від вас резолюцію, її зареєструємо і офіційно в письмовій формі вам надамо відповіді.
Більшість тих, хто сьогодні мітингує, бійці добровольчих батальйонів. Пан Анатолій зізнається, ішов воювати, щоб згодом краще жилось.
Не за медалі, не за гроші. Ми ходили по полку душі воювати. Ми за щось воювали, щоб нам жилося краще, щоб нам жилося легше. Видно, ми того ще не довоювали.
Активісти пообіцяли, якщо їх не почули з вулиці, наступного разу зайдуть до чиновників в кабінети. Юрій Сватко, Віталій Дмитерко, програма «Очі» на Львів ТБ.
Замість спецодягу брудне ганчір'я. Щоранку зовнішній вигляд міських двірників вражає львів'ян. Поки одні жахаються, прибиральники відхрещуються. У ЖЕКах роками не видають нового спецодягу. Тож що чи хто заважає двірникам виглядати по-європейськи?
Їхній робочий день починається о четвертій ранку. Вони працюють за будь-якої погоди та у свята. Вони – це двірники, люди такої ж потрібної професії, як і вчителя, водія чи продавця. Проте їхня робоча форма більше схожа на ганчір'я, аніж на спецодяг працівника львівського комунального підприємства. Коли вам останній раз форму заміняли?
Боже, е, десь п'ять років.
А де ваш жилет?
А у нас тільки фартухи є, жилетів немає. Оце.
Жилетів не видають?
Ні.
Я міняю собі, я йду до ЖЕКу, передягаюся, то вона не є така брудна, бо ну, просто стара трохи.
Кошти на робочий одяг двірників виділяються з квартплат мешканців. Тому йдемо до директорів з'ясовувати, чому підлеглі працюють в лахмітті.
Але ми забезпечуємо, у нас є, є ще в запасі жилети. Майстри по експлуатації слідкують за прибиранням прилеглої території, а також, значить, слідкують за тим, щоб двірник, в принципі, був одітий в захисній формі.
Людям на голову тече покрівля, і ми ясно, що швидше дамо гроші на покрівлю, щоб зробити, аніж одяг купимо вже в другу чергу.
В інших районах міста ситуація зі спецодягом двірників не краща. Вулиця Костя Левицького. Тут у вранішню годину працює пані Галина. Одяг жінки нетиповий для двірника.
Ні, мені не видали, я сама купляла.
Йдемо до директора цього ел ка пе та просимо показати колективний договір, де чітко вказано, який одяг та як часто двірникам мають надавати.
Фартух із щільної тканини черговий, одна штука шість місяців. Спецкостюм, комбінезон або халат, одна штука один рік. Чоботи гумові або калоші, один рік. Фартух з вогнетривкої тканини, один рік.
То, що нам обіцяли, Нічого нема.
Львів'яни вважають, двірник – обличчя міста, тож і виглядати має по-європейськи.
Якийсь спецодяг повинен видати нормальний, як для двірника, як за границею.
Чистий як, а вояч. Чистий йду на роботу, не брудний.
В залежності, як людина виглядає, в принципі, так вона і працює.
В Л К П пояснюють, майже всі кошти з квартплат мешканців ідуть на поточні ремонти в будинках, тож грошей на закупівлю спецодягу двірників практично не залишається.
Моторошна знахідка на Львівщині. У лісі під Сколе розкопали останки жертв ен ка ве ес. Перші кістки виявили місцеві жителі. Зараз в урочищі Альтана вже знайшли тіла тридцяти невідомих воїнів УПА.
Звичайний ліс, де любили відпочивати місцеві, тепер перетворився на кладовище невідомих солдатів. Ще рік тому місцевий житель випадково натрапив на химерну знахідку. Чоловік гуляв з собакою та побачив розриту землю, з-під якої стирчали людські кістки.
Залишки якоїсь одежі. Ну і потім побачив, там якісь там гудзики є. І собака трохи розкопала і побачив, що там кістки людські залишилися.
Коли на початку травня археологи все ж розпочали розкопки, то виявили – тут лежать десятки безвісти зниклих воїнів УПА та в'язнів зі Сколівської в'язниці, яких жорстоко знищили енкаведисти. Про це свідчать страшні знахідки у могилах – гудзики радянських гімнастерок, ікона Божої Матері з молитвою та навіть герб України.
Тризуб. Він зроблений методом, що випиляли тризуб і приклепали його на основу. І цей тризуб, скоріше всього, носився на головному уборі.
Знайдені останки археологи датують тисяча дев'ятсот сорок шостим роком. Про це свідчать знайдені монети. Цих людей замучили. Військові спочатку жорстоко вбивали, а потім скидали вниз. Подекуди навіть не присипали землею, розповідає Валерій, який вже кілька днів працює над першим, найбільшим похованням. Поки що він тут нарахував кістки сімох упівців.
Він лежить на цьому чоловіку. Чому це видно? Вигін хребта. Тобто скинули, хребет вигнувся, і ще одна людина лежить зверху над ними. Звідси йде ось йде рука. Їх скидали зверху донизу. Тут було менше, тут було більше. Просто на, накидали один на одного. Ми знайшли з цими останками кулі. Кулі від автомату П П Ш, які були на озброєнні Червоної армії, зокрема військ Ен Ка Ве Де.
Сьогодні археологи відкопали вісім поховань, але певні, що це ще не кінець, і до завершення розкопок буде знайдено ще не одну могилу. А в кінці травня вояків перепоховають біля меморіалу борцям за волю, що поблизу міста Сколе в урочищі Альтана. Олена Ровенчук, Анастасія Королюк, програма «Очі на Львів ТБ».
Замість шкільної лінійки – похід до церкви. Такий варіант в окремих районах міста запропонували освітяни для проведення свята останнього дзвоника. Одинадцятикласники обурюються, чиновники хочуть забрати у них мить прощання зі школою. Тож навчальні заклади ще роздумують, чи відмовлятися від урочистостей. Бути чи не бути святу для школярів, дізнавалась Мар'яна Сич.
На свято останнього дзвоника з нетерпінням чекає й Даринка, адже попереду у школярки відпочинок. Третьокласниця розповідає, для неї це не лише шкільний захід, але й сімейна традиція.
Я ходжу в вишиванці на останній дзвоник і спідниці. Мені мама, мені тато завжди зв'язує два хвостика з бантиками. І, і, ми, і ми завжди святкуємо останній дзвоник.
Цьогорічне свято останнього дзвоника для Анастасії – мить прощання зі школою. Коли ж випускниця почула, що чиновники хочуть скасувати урочистості, розчарувалась.
Навіть випускний не дає тих емоцій, які ти отримуєш, коли прощаєшся, коли останній раз дзвонить для тебе цей дзвінок. Я не хочу, щоб відміняли свято останнього дзвоника.
Замість традиційних лінійок – похід попід вишитими рушниками або танцювальний флешмоб. Світлана Уралова, директор одного з навчальних закладів, розповідає, кожного року в їхній школі вчителі радяться із учнями та батьками про те, як саме відбуватимуться урочистості. Цьогоріч усі згодились, підуть до храму.
Проводити лінійку у храмі, будемо у небо випускати сині і жовті ліхтарики.
Молитва у храмі як відзначення останнього дзвоника – пропозиція лише декількох освітян. Нагадаємо, вже два дні в мережі обговорюють, що чиновники заборонили урочисте прощання зі школою. Можновладці заявляють, все це вигадки, начебто профільне управління жодних наказів, як проводити святкову лінійку, не давало.
Це була пропозиція від окремих керівників навчальних закладів. Остання нарада з директорами – це в основному були заходи безпеки і це в основному були ремонтні роботи.
Забирати свято у школярів ані освітяни, ані чиновники не будуть, запевняє і міський голова. Відтак усім навчальним закладам дозволив вирішувати самостійно, яким же має бути свято.
Якщо школа має бажання там до дзвоника чи після дзвоника, діти мають бажання піти помолитися, будь ласка, ми тільки будемо вітати.
Тож, попри ажіотаж довкола свята, останній дзвоник таки пролунає для усіх школярів уже двадцять дев'ятого травня. Мар'яна Сич, Юрій Руденко, програма «Очі» на Львів Т Б.
Веселу мандрівку до Львова влаштували малечі, тати яких зараз у зоні АТО. Усі вони мешкають у селах Золочівського району. тридцять дітей побували на екскурсії чудопоїздом, а ще навчились самостійно пекти запашну піцу. Усе це в рамках проекту «Мій тато захищає Україну».
Приїхавши до міста Лева, діти вояків поспішають на незвичайний перон. Тут на них уже чекає чудопоїзд.
І сидіти, і який він гарний, і, і як він їде.
Хоч вражень від поїздки чимало, малеча знає, дякувати потрібно татам.
Переживаємо, вболіваємо за них, щоб все було добре, щоб Україна була ціла, неподільна.
Поки одні оглядали місто, іншим діткам провели майстер-клас із виготовлення піци.
Воно тягнеться.
Бачите? Від центру і пішов в бік.
Лише година і маленькі кухарі діляться власним рецептом італійської страви.
Треба перше тісто розім'яти, потім покидати з ними, потім поставити, намастити сиром.
Новим враженням радіють мами. Завдяки таким заходам вони відчувають, що залишились не самі із війною.
Вони психологічно дуже переживають за тата, що його нема поряд. А такий відпочинок, він трошки їх, ну, підбадьорює, трошки їм веселіше.
Та це не остання подорож для дітей-атовців. Незабаром Львів відвідують діти із Старосамбірського та Сколівського районів.
На цьому у мене все. Усі сюжети цього випуску уже можна переглянути на нашому сайті, адресу якого ви бачите на екрані. А я прощаюся з вами до завтра. Побачимось о двадцятій нуль нуль у програмі «Очі».